77 осіб вимагають розібратися із законністю будівництва АЗС на 35-му кілометрі. Депутат за округом Андрій Шатров звернувся до мера та голови будівельної комісії. Андрій Миколайович просить ретельно перевірити юридично-правові аспекти щодо будівництва заправки БРСМ «Нафта». Аналогічне звернення надійшло й від мешканців прилеглих будинків. Тому 4 липня відбулося позачергове засідання комісії з питань промисловості, будівництва, архітектури та інвестиційної діяльності.
И подчиняться не будут городу. Будет введен. Члены комиссии выезжали на место. Вот. Но я вам скажу, как строитель, явно видно несоблюдение размеров пожарной зоны охраны и также зоны экологической и санитарной.
Комісія з виїздом на місце встановила, що земельна ділянка розташована в безпосередній близькості до під'їзної залізничної колії та будівлі ресторану «Гетьман».
По территории этого комплекса будущего идет теплосеть, которая питает тепловой энергией весь поселок Набабкино. Что надо выносить ее? Но выносить ее некуда. Там идет железная дорога, там ресторан, там, то есть практически город технических условий на вынос не дал. Коммунальные службы этих условий не дали. Но вода и канализация тоже этих условий не дали.
Депутати проголосували за надання земельної ділянки в оренду під будівництво АЗС 7 років тому.
Вся справа в тому, що коли вони брали цю земельну ділянку, ще тоді їх попереджували про ці мережі, що там неможливо будувати і так далі. Вони, ну, ми візьмемо, ми там подивимось, може, ми змінимо цільове призначення і так далі. Тобто це вся історія була. В 2013 році було поновлено договір оренди терміном на один рік. І в них спливає цей договір, закінчується 20 серпня 2014 року, якщо мені пам'ять не змінює. 20 серпня 2014 року.
Згідно з нормами містобудівництва, відстань між автозаправкою та громадськими будівлями повинна сягати не менш ніж 50 метрів. Крім того, АЗС впритул прилягатиме до залізничних колій, повідомив Володимир Шалімов.
Комиссия сегодня было подано в прокуратуру письмо с просьбой, чтобы службы нашего города, пожарные, экологические, санитарные, вот, ГАСК, проверили юридическое обоснование постройки этого объекта. В устном разговоре с Николаем Николаевичем Ульмером, с нашим прокурором, он сказал: да, Владимир Ильич, мы постоянно реагируем на все заявления с одной стороны депутатского корпуса города, И виконавчей службы. Но поэтому я вас уверяю, что будет проведено тщательное расследование, и еженедельно мы будем вас информировать.
А голова будівельної комісії, в свою чергу, інформуватиме громадськість. Крім цього, Володимир Шалімов разом із членами комісії готують звернення до депутатів на наступне пленарне засідання сесії міської ради.
У нас зараз є всі серйозні наміри. Я думаю, що депутати тут будуть також одностайні, щоб на сесії, яка відбудеться у нас в цьому місяці, винести це питання щодо розірвання договору оренди, тобто не продовжувати, не пролонговувати цей договір оренди. Чому? Тому що коли були прийняті містобудівні умови, значить, містобудівними умовами передбачалося, що ця компанія візьме технічні умови, там було прописані в водоканалах, в тепломережі. Значить, вони не взяли ці технічні умови, тобто вони не виконали містобудівні умови. І в результаті те, що сьогодні там починається, воно є незаконним. Хоча, з іншої сторони, начебто у них є цей дозвіл, який вони отримали в Державному архітектурно-будівельному контролі, начебто України навіть не області. І нас поставили перед фактом. Але там жодного погодження з нашої сторони немає.
Представники забудовника двічі зверталися до міської ради. Вперше про порушення благоустрою, вдруге про надання дозволу на видалення дерев. Обидва рази отримали відмову у зв'язку з тим, що у забудовників відсутні технічні погодження тепломережі і водоканалу.
І вони його і не отримують, тому що там виконати всі ці роботи будівельні при наявності тих мереж, яких я вже сказав, значить, це нереально. Плюс проект, який вони виготовили, ми з ним не ознайомлені. Тобто ми повинні цей проект погодити, він не погоджений, цей проект. Тому те, що сьогодні відбувається, це відбувається з позиції сили, з їхньої сторони, і повністю ігнорується думка громади.
Представники забудовника обурюються тим, що вони 7 років сплачували кошти за оренду ділянки, а нині не можуть спокійно будувати АЗС.
Ну, вибачте, ви брали земельну ділянку, вас попереджували, що там є мережі, ви брали на свій страх і ризик. Після тих подій, що сталося в Переяслав-Хмельницькому, значить, воно неможливо. Плюс рядом житлова забудова, плюс місця масового скупчення людей. Цього не можна робити. А зараз громада, міська рада не зацікавлена в продовженні буде цього договору, якщо так ставиться питання, як вони сьогодні поставили.
Стежте за розвитком подій щодо будівництва заправки БРСМ в ефірі та на нашому сайті. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».